Всім добрий ранок. Я зараз йду зустрічати схід сонця. Вітер такий тепленький дує, але, якщо чесно, мені так холодно, тому що в мене тіло втомлене, невиспане. Я в автобусі трішки поспала. Це ще така манюнька. Ось і море вже там. Чути, але не видно ніфіга, все чорне. Все ж таки йду, спробую воду. Та блін. Так і знала. Я весь цей час дивилась просто не в ту сторону, я дивилась в ту сторону. А виявляється, що сонце сходить з цієї сторони. Схід сонця був такої собі. Ну, на камері, звісно, лучше видно. Но в житті воно не так передається класно. Давно казала, що мені пасує схід сонця. Ну, схід сонця був такий собі, не знаю, можливо, ще якесь продовження буде. Щось вроді би там ще пробивається, мій голос пропадає собі ще. Головне, що нічого не болить. Це саме головне, що нічого не болить. Не температури немає, нічого. Типу, я якраз на дереві сиджу, сука.